В Спліті. A, B, C. Ну, це хорватською мовою, латиницею, але є звуки Ч, Ча, Ша, Ща, Ж, З. Угу. Надін, а поназивай, будь ласка, цифри. Пішли, цифри назвеш. Це що, кермо, Надін? Це кермо? А ну покрути його, покрути, покажи. Покрути кермо. Вліво. Куди вліво, покажи. Туди, вліво, в ту сторону. Ага, так. А тепер вправо, в іншу сторону. Так, вірно, молодець. Давай п'ять. Класно. Тепер кажи, це світлофор, так? По-хорватськи семафор. Це світлофор? Який це колір?
Зелений.
Що треба робити на нього, коли світить зелений?
Зелений їдуть.
Так, їдуть. Жовтий. Що роблять?
Зупиняється.
А це який колір?
Червоний.
Що на червоний роблять?
Червоний це не горить. Червоний
Що, коли червоний горить світлофор? Що треба робити? Пішоходу, що треба робити?
Зупинятися.
Так, стояти, стояти. Ясно. А тепер пішли. Порахуй ці цифри. Оті красиві. Що це таке? Дивись, Надін. Дивись, ось це. Числа. Називай. Що це за число?
Один.
Правильно, ось це.
Два.
Правильно, це.
Три.
Так, оце. Жирафа, це що таке? Чотири. Чотири, так?
Чотири.
Оце?
Це дев'ять. Це шість.
Ні. Подумай краще.
Шість.
Шість — це ось ця крапелька шість. А до шести що йде? До шести. Один, два, три, чотири. І далі. Після чотирьох що йде?
А що він робить?
Він лякається. Це вісімка. А оце п'ять. А це, Надін, з вусами, з вусами скажи. Це що?
Дивись, це треба як миють руки. Правильно показано. Скільки етапів фази. Собачкам не можна, з скляною посудом не можна, з м'ячиком не можна сюди. Не можна розпалювати відкритий вогонь, багаття. Не можна спускатись на животі ногами вниз. І не можна на транспортних засобах, типу велосипеда, заїжджати. Максимально 80 кг на качелю.
Ага.
Пішли, покажеш нам всім, що тут за чудові гірки. Йдемо на гірки.
Там якийсь пара.
Йдемо на гірки, показуй. У нас екскурсія продовжується цим новеньким майданчиком, який знаходиться біля одного зі сплітських дитячих садків.
Паровозик є.
Видно, що свіжий, цьогорічний. Ось такий газон, ось такий вид на Адріатичне море. Надін! Надін! Як полазити по цим сіткам? По сіткам. Ага, чіпляєшся і залазиш. Тепер вліво. Тепер вліво переміщайся. Да, на невеликій висоті. Переміщайся вліво, ще до дерев'яшки. Переміщайся. Пам'ятаєш, як у Каміли біля школи? Там схожа була конструкція. Ще вліво. Молодець. Ліземо, ліземо, ліземо. Ще лівіше. Класно. Добре. Давай ручку, злазь. А тепер на турнік побігли. Побігли на турнік. Дивись, турнічок. Перекладина. Ти можеш за неї зацепитись ручками? А ну тримайся. Оу, клас, ти розкачуєшся. Ти розкачуєшся. Це турнічок, правильно. Пішли тепер подивимось на гірку, які там є камінці. Пішли покажемо. Я зараз відео знімаю. Вся. Пішли подивимося? Ні, тобі сподобалось тут лазити? Класно. Класно справляєшся по канатам, як Spider Baby переміщаєшся. Добре. Побігли! Побігли сюди! Побігли! Що, на качельку?
Так, це вставляється, так? Це фігурки вставляються ось так во. Туди-сюди можна вставити. Оп. Так. Ну що, залізеш? В трубу, показуй, як ти залазиш. Угу. Вирівнюйся, я тебе притримую. І залазь сама. В трубу. Полізла, полізла. Добре, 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 добре. Лізем, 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 лізем. І ось тут ми вилазимо, так? Надінка?
Ага.
Пролазь. Хто то такий на синьому фоні?
Це хлопці.
Да, з короною такою, да?
Да, і
А це бачиш, що таке? Зацепи такі спеціальні, щоб за них чіплятися і лізти нагору.
А я не можу.
Отвори є також в синій дошці. Буква F латиницею. Вставляєш? Угу. Клас. Все підібрала вірно ти. А тепер пішли, покажеш, як ти спускаєшся з гірки. Як ти з гірки спускаєшся? Так, з високої. Іди, наверх залазь. Ось такі тут цікаві камінці, так все причудово виглядає, коли воно новеньке. Ти тут? А тепер з гірки спускайся. Спускайся з гірки. З великої.
Дай мене це. Ну, чекай, чекай, чекай. Чекай. У меня.
Ти увліклась камінцями, да? Побачила, тут є. Отакі є тут, отакі.
Щось воно не працює.
Як коштовні Камінчики виглядають.
Щось воно не працює.
Так воно для краси там складено. Ти покажи краще, як ти спускаєшся швиденько. Ану, давай, показуй.
Мені
І уху! Клас. Побігли тепер по музикальному поб'ємо по циліндрам. Пішли, зараз вони позвучать. Як вони звучать? Це як ноти, бачиш? Як ноти. Стукай. Пам, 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 пам. Можеш провести, дивись. Відразу кілька. Ану, пробуй. Це по черзі, а тепер підряд.
А це що?
Привіт, Артем. Привіт, Наталя.
А що це?
Це такий в Хорватії новий і дуже ергономічний, цікавий майданчик. Надін, а пішли тепер постучимо азбуку Морзе, покажемо.
Добре.
Добре.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Бери.
Ла-ла-ла-ла.
Стукаємо. Є точка, є тире. Бачиш, це точка, це тире. Так передаються сигнали через ключ передачі. Буква Є, точка. Буква А, точка і тире.
А ти?
А це намальовані фігурки спеціальні: діамант, рибка, ракушка, перлинка. Бачиш? А тепер пішли, покажемо крутилку, жовту крутилку. Жовту крутилочку пішли, покажемо. Йдемо.
Хочу показати. Тобто,
Так я тебе покручу, покатаєшся. Хочеш? Чи ти хочеш уже на качелі? Все, на качелі. Ну все, Надін вже хоче кататися. Досить трансляції. Кому цікаво, коментуйте. Розкажу більше про цю сучасну, цікаву територію для дітей.
о, стоп, що це показано?
Вона знаходиться в місті Спліт, Хорватія.
А що це показано?
Як правильно мити руки?